Всім привіт! Мене звати Катря, я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І сьогоднішнє відео буде першим відео з серії різдвяних декорацій. Поговоримо про те, яку колекцію взагалі декору, прикрас я назбирала за останні 2-3 роки. Різдво – це таке свято, на яке я чекаю завжди. Це моє найулюбленіше свято в році. Дуже чекала на цей період. Я, мені здається, була готова знімати це відео вже в вересні, <laughs> але дочекалась такого легального таймінгу, коли вже можна про це говорити. Тож, все розкажу і покажу, а ви не забудьте підписатися. Почнемо! І почнемо з таких будиночків, керамічних будиночків від бренду Sinsay. Це будиночки не прості, а це підсвічники. Ось в них в кожному є така невеличка ніша. Цей, певно, треба помити. Він трошки, вибачте, непрезентабельний, я зараз з іншого покажу. <laughs> Ось, в кожного є така ніша для маленької свічечки чайної, здається, так вони називаються. Ось, дуже затишний сет загалом. Я, бачите, купила по дві копії кожного будиночка, і в мене вийшло таке селище. Дуже люблю їх запалювати. Це мої, певно, одні з найулюбленіших різдвяних декорацій вдома, бо вони створюють такий затишок, тепло. В нас, в принципі, тепла квартира, але коли є такі, знаєте, якісь малесенькі речі, які виглядають тепло, ну і, в принципі, вони <laughs> нагріваються. Прям супер мило, обожнюю їх. Я взагалі маю велику слабкість до таких, не знаю, зимових поселень, <laughs> якщо можна так сказати. Дуже люблю будиночки, в мене є їх кілька видів, і ще одні я сьогодні покажу трошки згодом. Але ось ці, це, певно, взагалі мої фаворити. Я обов'язково лишу артикули цих будиночків, бо бачила, що їх цього року теж можна купити. Прям супер милі, супер класні, на диво, попри те, що це Sinsay, вони досить якісні, виглядають прям ще краще, аніж на фото. Так само, як на фото, і ще краще. Дуже їх люблю. Далі покажу такий більш традиційний вже для нас елемент декору, а саме дідух. Я його купила минулого року, а хотіла купити останні, певно, десь 2-3 роки, але все якось я згадувала про це в останній момент. Цього року я б ще хотіла придбати різдвяного павука. Ну, але говоримо про те, що маю. Такий дуже мінімалістичний маленький дідух, в нього немає багато якихось декорацій. Я бачила, що є різні такі більші, пишніші. Мені дуже подобається його скромність, тому обрала такий. Вперше його за цей рік побачила. Симпатичний, симпатичний, добре зберігся, виглядає класно. Мені здається, що це взагалі Must для українського Різдва зараз. Зізнаюся чесно, що раніше я не знала про дідуха, мені здається, я дізналась про нього роки 4, тому що взагалі така традиція існує. В мене вдома Різдво виглядало взагалі геть по-іншому. Це просто, знаєте, було таке, як би так м'яко сказати, ну, всі обжиралися новорічними салатами і ще була кутя. Отак. Тобто не було якоїсь такої атмосфери, ну, як, сімейне свято в нас було досить специфічне, коли, не знаю, певні салати не можна їсти до певної години, до святвечора, і всі бігають і кричать один на одного. От якось так це виглядало. Але, власне, відео не про це, а про те, що мені дуже подобається дізнаватися більше про якісь українські традиції і, так знаєте, потрошку додавати це в свій побут. І мені здається, що загалом це такий дуже приємний елемент, я не скажу відродження українських традицій, але їх збереження. Ось. Ну, така цікавинка. Так, зараз спробую його не рухати. О. Такий чудовий віночок від бренду IKEA. Я його знайшла випадково, взагалі не планувала щось подібне купляти, хоча загалом віночки, зокрема там соснові, мені дуже подобаються, і мені здається, що колись ми навіть купляли, але в нас якась не дуже вдала покупка була, і цей віночок, він почав виділяти сама сосна, смолу, і вона була скрізь. Коротше, це було не дуже прикольно, і мені здалося, коли я побачила такий металевий віночок, ще з дзвіночками зараз. Клас! Я його зазвичай вішаю на двері в кабінеті, у нас там є такі гачочки, і я придбала такі спеціальні гачочки, які досить міцно тримаються, але їх можна ще й відліпити, і вони нічого не шкодять, тобто це ідеальний варіант. Дуже класний, мені здається, він виглядає просто неймовірно, такий блискучий, нереально святковий, ну подивіться, ну супер святковий. Мені здається, що це в їхній постійній колекції Winterfint, здається, так називається. Просто неймовірний вінок, дуже мені подобається. Коли я його придбала, в IKEA є така штука, що ви можете там протягом року цю річ повернути. Я думала, що, можливо, я придбаю, подивлюсь, якщо мені він якось буде аж занадто не сподобається, то я його віддам. Але ні, прижився в нас чудово, мені здається, що він просто фантастичний. Часто я ще, коли вішаю його на двері, то вішаю сюди ще, ну, то я вам потім покажу таке мишенятко або фетрові іграшки, і це буде, до речі, наступне відео. Ось, і виглядає дуже класно. Окрім як святковий, не знаю ще, як його описати, просто чудесний віночок. І дуже шумний, дуже шумний. О Боже. Боже, я що його зламала?
Далі покажу таку просто неймовірно казкову шкатулочку, музичну шкатулочку з фетровими мишенятами. Спочатку відео я згадувала, що в мене є така гіперфіксація на будиночках-підсвічниках. Це друга моя по важливості гіперфіксація, бо перша – це отакі фетрові мишенята. В мене їх дуже багато, детальніше поговоримо в наступному відео. Але справді в мене є така слабкість, дуже таке особливе місце в моєму серці займають фетрові мишенята. Я от буквально щойно її випадково зламала, ці мишенята вони відлетіли, але мені здається, що це можна виправити просто суперклеєм. Вони приклеяться. Не можу не сказати, що минулого року я придбала її в Zara Home. І цього року стало відомо, що Zara Home повернулася на російський ринок, що просто дуже печально, що бренди взагалі вбачають в цьому якусь перспективу, що вони не... Як це? Я впевнена, що вони розуміють, який внесок вони роблять в економіку, але все-таки я вважаю, що це не етично підтримувати бренди, які докладаються до економіки і платять податки в країні-агресорі. Тому просто вам показую, що отака річ в мене є, але цього року я перевірила, що їх вже немає, і заохочую вас не підтримувати такі бренди, які функціонують на ринку Росії. Це був такий важливий відступ, про який не можна було не згадати, але цю шкатулку я вже купила минулого Різдва, і покажу вам зараз, як вона працює, бо вона була чарівна, я сподіваюся, що вона зараз спрацює. І мене не забанять за авторські. Власне, вони всі крутяться, танцюють, це мишенятко літає, це така романтична пара, і тут... А що це тут? А, і тут, власне, текст пісні We Wish You a Merry Christmas, що дуже мило, дуже мені подобається така атмосферна штучка. Далі покажу такі, це і ялинкові прикраси, але я їх частіше використовувала просто як такий декор до гірлянд. Дерев'яні яблучка. Чуєте, звук дуже приємний. Вони дуже прикольно виглядають. Я знайшла їх на барахолці. До речі, відео про барахолки теж є, я там здаю всі точки і паролі.
Ось, дуже прикольні, вони точно вінтажні, вони прям виглядають як такі, знаєте, ну такі вже старенькі іграшки, які бачили життя, але вони в досить хорошому стані. Після того, як я придбала ці іграшки, їх на барахолках я бачила дуже багато. Я загуглила і взагалі, чому це, бо виглядає, що це якісь традиційні взагалі німецькі іграшки, і взагалі дізналася традицію, що раніше ялинки прикрашали яблуками або якимись фруктами, овочами, але в основному яблуками. І не знала, що в Німеччині винайшли взагалі ялинкові іграшки. Але загалом мені здається, що така традиція була в багатьох народів, просто я гуглила це в Німеччині, тому німці винайшли <laughs> ялинкові прикраси за версією Deutsche Welle. Ось, дуже прикольні, дуже класні. Звісно, їх можна і поодинці вішати. Дуже такі соковиті, соковиті, класні яблучка. Наступними хочу показати такі латунні, мені здається, що це латунні прикраси. Ось такі гілочки. Отже, тут в нас зірочка з прозорими намистинками. Тут в нас листочки, не знаю чого, але якісь листочки з червоними намистинками. Бантики, до речі, я додала, зараз розкажу. І ось така омела, мені здається, це так називається. Такі, знаєте, мені здається, що це суто така західна традиція, ніби поцілунки під омелою. Ось таке. Але дуже гарно виглядає. Я обов'язково лишу магазин, чесно, скільки років я там вже щось купляю, але досі взагалі в душі не розумію, як він називається. Дуже милий такий скандинавський бренд. Це ціла мережа. Власне, і найчастіше я їх вішаю на двері, а цю над дверями кабінету, це, по суті, кімната, в якій ми проводимо найбільше часу. Дуже мила, особливо, коли бувають такі, ну, не зовсім рідкісні дні, але таких днів взимку небагато, коли є сонце, і воно потрапляє на ці латунні листочки, вони так виблискують, дуже гарно виглядає, дуже атмосферно. Мені, в принципі, подобаються такі речі, такий декор, який не дуже нав'язливий, але коли око за нього зачіпляється, то виглядає цікаво. Ось це, як на мене, виглядає прикольно, цікаво, дуже варіативно, бо їх можна вплітати, наприклад, я бачила, що їх вплітають в, знаєте, такі штучні ялинки або в ялинкові віночки. Дуже гарно. Мені дуже подобається такий простий декор, класно виглядає, тому вони в мене є.
Я сподіваюся, що вам видно повністю. <laughs> Наступна декорація, якою я хочу поділитися, це декорація, яку я зробила своїми руками. Така фетрова гірлянда. Взагалі маю прям дуже слабке місце стосовно фетру, фетрових іграшок, взагалі цього матеріалу в різдвяних декораціях. Мені дуже подобається ця гірлянда. Яка була ідея? Створити такі імбирні печивка, знаєте, як от, ну, мені здається, це теж досить така різдвяна штучка, такі імбирні печивка з якоюсь цукровою посипочкою. І я побачила туторіал DIY ось таких літерок. І, власне, собі там їх просто намалювала, вирізала і вирізала трошки меншу за основу, за коричневий колір білу. І ось такі зробила ще посипочку, йому такі sprinkles, дуже прикольні. Мені здається, вона виглядає класно. Цього року я ще хочу зробити гірлянду, але вже українською, щось типу Диво Різдва чи щось таке, на ялинку. Ну, я вам це буду показувати, якщо вам цікаво. До речі, цього року я хочу робити прям дуже багато контенту стосовно Різдва, тому якщо вас також це цікавить, можете підписатись на мій інстаграм, буду дуже рада, якщо ви це зробите. У нас там така приємна атмосфера, як і тут. Якщо вам подобається атмосфера тут, то і атмосфера в інстаграмі теж сподобається. В мене до кінця року така, ну, сама собі придумала така ціль набрати 1000 підписників в цьому ком'юніті. Мені здається, у нас вже створюється така бульбашка. До речі, так 1000 підписників вже є на Ютубі, що я взагалі геть забула. Боже, вибачте, я геть забула про це. Дякую. <laughs> Дякую, що допомагаєте мені рости. І це прям було дуже приємно, дуже класно. Боже, я зовсім забула. В мене навіть в сценарії цього не було. Я справді забула. Дякую. <laughs> Це дуже класно. Я дуже була цьому рада. Це було дуже неочікувано. Я собі планувала, що я собі зроблю прям скріншот, де буде 1000, таке кругле число. А я помітила, що в мене вже 1040 підписників, коли я зайшла на YouTube канал, щоб там повідповідати в коментарях. Це було дуже приємно, я вам дуже за це вдячна. Тому якщо до кінця року мені вдасться набрати 1000 в інстаграмі, я просто взагалі буду на сьомому небі, чесно, чесно. От мені було б дуже приємно, і я дуже цього хочу. Але якщо не встигну до Нового року, то нічого. То мені буде все одно.
Не буде. <laughs> Власне, повертаємося до імбирних пряничків. Ось така супер затишна вийшла гірлянда насправді. Минулого року я навіть зробила таке відео, ніби я їх випікла, а не зшила. Ну, таке, знаєте, типу печиво. Ось, дуже прикольна гірлянда, вона мені прям, не знаю, максимально затишна. Взагалі мені дуже так заспокоює робота з фетром, якесь таке вишивання. Прям мені сподобалось, і я дивилась якийсь серіал на фоні, і робила ці гірляндочки. Мене заспокоюють такі, знаєте, якась монотонна ручна робота. Мені це, в принципі, подобається. Ну, такі файні, ну така файна гірлянда, ну скажіть, ну просто бомба. Навіть от зі спинки мені виглядає, а вам, певно, ще краще, бо тут такий бісер такий гарний, він переливається, якийсь скляний чи щось таке. Далі покажу ще одні будиночки-підсвічники. Я вже казала, що в мене їх кілька взагалі видів, і це мої другі найулюбленіші від бренду IKEA. Вони такі металеві, однотонні, дуже така міцна конструкція, якісно зроблені і дуже затишні. Я спробую знайти фото, як в мене це було минулого року. Ну, справді, дуже гарні. Їх я найчастіше ставлю у ванні, бо там, в принципі, дуже біла кімната, і я люблю туди додавати якийсь такий яскравий декор, і от вони, ну, супер затишні, дуже гарно виглядають. Так само я не могла собі відмовити в задоволенні і не створити таке поселення. <laughs> Дуже мені подобається, що цих будиночків кілька. Дуже мило виглядають. Мені здається, що вони класні. І якщо ви думали, де б собі знайти такий якийсь недорогий, але прикольний декор, ось вам IKEA. Мені здається, що в них, в принципі, досить непогані ці великодні колекції. Вони переходять з року в рік і не дарма, не дарма, значить, користуються попитом, дуже гарні. Люблю такі будиночки. Ну і звісно, яке Різдво без гномиків? Мені, якщо чесно, не дуже подобаються якісь такі штуки, які просто стоять, тобто буквально як якісь, знаєте, статуетки. Не фанатка такого, але коли побачила цих гномиків, я не збиралась взагалі їх купляти, але коли щось заходить до теми Різдва, то мені якось важко втриматися, і мені здається, що вони такі милі. Мені здається, що вони продаються все-таки окремо, але, ну, очевидно, вони братики, і їм треба було бути разом, дуже милі. Вони з JYSK, до речі, з JYSK. В цього є навіть якась ниточка, то, певно, його можна використовувати як і ялинкову прикрасу, але це трошки дивно. Дуже милі такі охоронці зазвичай стоять в мене на столі або на цій полиці позаду мене. Дуже атмосферні, прикольні, класно виглядають у вечірньому світлі. Ми зазвичай не вмикаємо верхнє світло, користуємося нижнім, там Так. І вони дуже приємно виглядають в такому в напівтемряві. Так, дуже атмосферні такі чоловічки, гномики. Ось, вони прям супер легкі. Та, якщо ви любите гномиків, можете собі розглянути таку опцію. Вони мені дуже подобаються. Гномики. Далі хочу розказати про такий вже дуже традиційний символ Різдва, як от різдвяна зірка. Саме ці ми використовуємо на вулиці, а не вдома. В них навіть ось такий блок, там де взагалі мають бути батарейки. На жаль, їх тут немає, я не покажу, як вони світять, але там дуже тепле, приємне світло. Ось, виглядає супер атмосферно. Взагалі обожнюю бачити в вікнах такі зірочки різних розмірів. У мене ось таких, здається, три. Так, три зірочки, і я їх придбала минулого року, і минулого року ми їх вивішували на деревах. У нас в саду є такі дерева, і вони радували і нас, і наших сусідів, отримували компліменти, дуже круто виглядають. Мені здається, я в Sinsay точно бачила подібні, але менші. І мені здається, що їх загалом не проблема знайти. Саме ці я придбала в магазині Нану, Нана, щось таке. Це такий, знаєте, на кшталт все по 8. Ще, до речі, минулого року я пробувала їх як декор на ялинці, і виглядало дуже на диво класно, мінімалістично. Взагалі хочу щось цього року зробити з ними цікавіше і докупити, можливо, ще інші розміри. Зірка – це досить традиційний для нас символ Різдва, але ось такі LED їжачки, ну прям така, мені здається, це більше з Західної Європи до нас прийшло. Але це прям дуже класно, серйозно. От якщо ви думаєте, якщо ви не фанат загалом різдвяного декору і хочете собі щось таке одне маленьке придбати, от серйозно, різдвяна атмосфера вам забезпечена. Просто неймовірні ці зірочки, дуже класні. Мені шкода, що я не можу зараз їх якось ввімкнути, але дуже файні. На цьому все. Я показала все, що могла, <laughs> щоб це відео не було аж занадто довго. Я сподіваюся, що вам сподобалось, що вам вдалося відпочити, що вам вдалося якось відволіктися. Напишіть в коментарях, які іграшки, декорації вам подобаються, які гріють вашу душу, де ви взагалі знаходите свій різдвяний декор. Можливо, ви також фанат цих всіх різдвяних декорацій, колекцій. Напишіть. Напишіть це все в коментарях, я залюбки почитаю, відповім. І побачимось вже незабаром. Па-па!